Сьогодні працюємо за підручником Олександра Семеновича Істера «Алгебра сьомий клас». Розглянемо параграф шостий. Множення одночленів та піднесення одночленів до степеня. Під час множення одночленів використовують властивості дії множення та правило множення степенів з однаковими основами, а під час піднесення одночлена до степеня використовують властивості степенів. Номер сто п'ятдесят сім. Усно. Перемножте одночлени. Перше завдання. два а помножити на чотири ем. Множимо, визначаючи, який буде коефіцієнт спочатку, а потім вже буквену частину бажано в порядку алфавіта записавши. два на чотири це буде вісім, а на м, тобто вісім а ем. В другому завданні мінус b на три с. Якщо з'являється мінус, спочатку визначаємо знак. Від'ємне число було лише одне, тобто мінус. Далі три і бі сі. Третє завдання. сім а у квадраті на мінус п'ять бе. У нас є мінус, тому додатнє число на від'ємне буде, звичайно, що мінус. сім на п'ять – тридцять п'ять, а у квадраті b. Четверте завдання. Мінус два ікс у квадраті помножити на мінус y у квадраті. Дорівнює. Мінус на мінус буде плюс два ікс у квадраті y у квадраті. Номер сто п'ятдесят вісім. Виконайте множення одночленів. Перше завдання одна ціла п'ять десятих ікс помножити на дванадцять ігрек. Дорівнює. Спочатку множимо числа. До речі, для того, щоб зручніше помножити, можна помножити замість на дванадцять на два, а потім на шість. От дивіться, одна ціла п'ять десятих на два це буде три, і потім три на шість, відповідно вісімнадцять. Х, y. Друге завдання мінус p у квадраті помножити на дев'ять пі у сьомому степені. Оскільки цей мінус не знаходиться ось так в дужках, то він не зникає, він залишається. І тому буде мінус дев'ять помножити на p в степені два додати сім в дев'ятому степені. Третє завдання вісім а помножити на мінус три четвертих а в сьомому. Виходить, що у нас вісім на мінус три четвертих це буде знак мінус. вісім і чотири скорочуємо на чотири, відповідно залишається два і один, два на три це шість, мінус шість. А в степені один додати сім – вісім, мінус шість а у восьмому степені. Четверте завдання. Мінус дві третіх а помножити на мінус дванадцять а б у третьому дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, його не записуємо. дві третіх помножити на дванадцять, це як дванадцять поділити на три буде чотири, і множимо чотири на два – вісім. Тобто вісім. А на А це буде А у другому і на Б у третьому. вісім а в квадраті Б у третьому степені. П'яте завдання.
Так, нуль цілих сім десятих множимо на мінус один, або просто говоримо, що один мінус був, тому його і записали, і далі нуль цілих сім десятих. M і N. До того ж m в степені один додати сім у восьмому, n в степені два додати три у п'ятому. Тобто мінус нуль цілих сім десятих m у восьмому, n у п'ятому степені. Шосте завдання. Мінус нуль цілих дві десятих m у сьомому на p в дев'ятому помножити на мінус чотири m в четвертому p. Мінус на мінус буде плюс. дві десятих на чотири – нуль цілих вісім десятих. M у сьомому на m у четвертому – це буде m в одинадцятому. І p в дев'ятому на p – p в десятому. Тобто нуль цілих вісім десятих m в одинадцятому, p в десятому степені. Сьоме завдання. Мінус нуль цілих шість десятих а b у квадраті c у кубі помножити на нуль цілих п'ять десятих а у кубі b c у сьомому степені. Ось цей відступ – це більш всього, що опечатка була. Так, дорівнює. Множимо від'ємне число, спочатку записуємо мінус у нас нуль цілих шість десятих на нуль цілих п'ять десятих. Множимо, незважаючи на кому, шість на п'ять – це тридцять, і переносимо кому на дві цифри вліво. нуль цілих три десятих. А на А в третьому – це А в четвертому, Б у квадраті на Б – це Б у третьому, і С у третьому на С у сьомому – це в десятому степені. Восьме завдання. три четвертих mn у квадраті помножити на мінус чотири п'ятих m помножити на п'ять третіх n у сьомому степені дорівнює. Мінус єдиний, тому записали мінус. Так, потім, коли помножимо числа, от, наприклад, чотири і чотири можна буде скоротити, три і три, п'ять і п'ять. Тобто все скорочується і залишається лише одиниця. Якщо є буквена частина, одиниця не записується. M на m – це m у квадраті, n у квадраті на n у сьомому, n у дев'ятому степені, тобто мінус m у квадраті, n в дев'ятому степені. Номер сто шістдесят. Перемножте одночлени. Перше завдання. Мінус тринадцять ікс у квадраті y помножити на дванадцять ікс ігрек у кубі. Дорівнює. Спочатку визначаємо знак. Мінус на плюс буде мінус. Далі множимо тринадцять на дванадцять – це сто п'ятдесят шість. Х у квадраті на х – це х у третьому степені, y на y у третьому, y в четвертому степені. Друге завдання. нуль цілих вісім десятих mn у восьмому помножити на п'ятдесят M у квадраті n дорівнює. Число буде додатнє. Далі зручніше помножити вісім десятих спочатку на десять, а потім на п'ять. Якщо помножити на десять, то це буде вісім, а вісім потім на п'ять – це сорок. Так. Далі, відповідно, m в степені перший плюс другий – це буде третьому, n в степені вісім плюс один – дев'ятому. Тобто виходить сорок m у третьому, n у дев'ятому степені. Третє завдання. Мінус одна п'ята а б у квадраті помножити на п'ятнадцять а у квадраті p і помножити на мінус одну третю p b в четвертому степені. Дорівнює. Спочатку визначаємо знак. Мінус на мінус – це буде плюс. Далі множимо числа. одна п'ята помножити на п'ятнадцять – це буде три. І на одну третю – один. Якщо одиниця і є буквена частина, не записуйте. Далі букви, які у вас є. Перша буква – це А. Знаходимо А на А у другому – це А у третьому. Потім Б. Б у квадраті на Б в четвертому – це Б у шостому. Та П. П на П, П у квадраті. Тобто виходить А у третьому степені, Б у шостому, П у другому. Четверте завдання. двадцять ікс y у квадраті помножити на мінус нуль цілих одна десята х у квадраті y і помножити на нуль цілих дві десятих х у квадраті y у квадраті дорівнює. Єдиний мінус, тому залишається мінус. Далі множимо двадцять на одну десяту, це буде два. І на нуль цілих дві десятих – нуль цілих чотири десятих. Х та y. До того ж х в степені один додати два – це три, і ще додати два – п'ять, х у п'ятому степені. А y у степені два додати один – це три, додати два – теж п'ять. Відповідь мінус нуль цілих чотири десятих х у п'ятому степені, y у п'ятому степені. Номер сто шістдесят один. Знайдіть два різних записи одночлена мінус дванадцять m у квадраті n у п'ятому степені у вигляді добутку двох одночленів стандартного вигляду. Наприклад, перший запис. Нехай це буде мінус дванадцять m у квадраті помножити на n у п'ятому степені. Другий варіант, наприклад, мінус шість. Так, давайте я так візьму дужки, до речі, щоб було видніше. Мінус шість ем ен, наприклад, помножити, відповідно на те, що залишилося, на два m і n в четвертому степені.
Номер сто шістдесят три усно. Піднесіть одночлен до степеня. Перше завдання. Мінус mn у квадраті і до другого степеня дорівнює. Пам'ятайте, мінус в парному степені зникає, тому що мінус на мінус це буде плюс. M у другому степені і n, відповідно, буде в четвертому, тому що через дужки степень перемножується. Друге завдання. Підносимо до третього степеня вираз два а у квадраті b дорівнює. два в третьому степені – це відразу вісім, а у другому та до третього степені перемножуємо буде а у шостому, і b у першому та до третього b у третьому степені. вісім а у шостому, b у третьому. Третє завдання. До четвертого степеня підносимо вираз мінус m у кубі b у квадраті. Мінус в парному степені зникає. M у третьому та до четвертого – це m в дванадцятому, b у другому та до четвертого – це b у восьмому. Степені перемножили. Тобто m в дванадцятому, b у восьмому. Четверте завдання. До сьомого степеня підносимо вираз мінус а в третьому, b у п'ятому дорівнює. Мінус у непарному степені залишається. А в степені три на сім – двадцять один, b в степені п'ять на сім – тридцять п'ять. Тобто мінус а у двадцять першому, b у тридцять п'ятому. Номер сто шістдесят чотири. Піднесіть до квадрата одночлен. Перше завдання три а. Беремо в дужки і підносимо до другого степеня. Дорівнює. три у квадраті – це дев'ять, а до другого степеня так і пишемо а у квадраті. Друге завдання два б у квадраті і до квадрата. Дорівнює. два у квадраті – це чотири, b у другому степені та ще до другого степені множимо буде b в четвертому. Третє завдання. Мінус чотири а у третьому, b у сьомому до квадрата. Мінус у парному степені зникає, чотири на чотири – це шістнадцять, а в третьому та до другого – це а у шостому, b в сьомому та до другого – це b в чотирнадцятому. Четверте завдання. Мінус нуль цілих одна десята p в дев'ятому, а в четвертому до квадрата. Знову ж таки, мінус в парному степені зникає. одна десята у квадраті – це одна сота. Так. P в дев'ятому та до другого – це p у вісімнадцятому, а у четвертому та до другого – це а у восьмому степені. П'яте завдання. Мінус одна п'ята m у п'ятому до квадрата. Мінус в парному степені зникає. одна п'ята до квадрата – це одна двадцять п'ята. M у п'ятому та до другого степеня – це m в десятому степені. Шосте. шість сьомих p у шостому, m у восьмому до квадрата. Дорівнює. шість на шість – тридцять шість, сім на сім – сорок дев'ять, тобто тридцять шість сорок дев'ятих. P в степені шість на два – дванадцять, m в степені вісім на два – шістнадцять. Тобто тридцять шість сорок дев'ятих P у дванадцятому, m у шістнадцятому степені.
Номер сто шістдесят шість. Виконайте піднесення до степеня. Перше завдання. Мінус х y у третьому степені піднести до третього степеня. Дорівнює. Мінус в непарному степені залишається, х у третьому, так і записуємо, y у третьому та до третього, y у дев'ятому степені. Друге завдання. Мінус сім а у квадраті bc у третьому та все це до квадрата дорівнює. Мінус у парному зникає, сім на сім – це сорок дев'ять, а у квадраті та до другого а в четвертому, b у першому та до другого b у другому, c у третьому та до другого c у шостому степені. Третє завдання. P у третьому помножити на m в четвертому, помножити на q в п'ятому та все це до четвертого степеня. Перемножуємо степені. Це буде P в дванадцятому на m в шістнадцятому і на Q у двадцятому степені. Четверте. Мінус два а в квадраті b і все це до четвертого степеня. Мінус зникає в четвертому степені, два у четвертому – це шістнадцять, а у другому та до четвертого а у восьмому, b відповідно в четвертому степені. П'яте завдання. одна шоста p у квадраті c у п'ятому до третього дорівнює. одна шоста в третьому степені. Це як одна шоста помножити на одну шосту помножити на одну шосту, або окремо чисельник в третьому степені це один, а знаменник двісті шістнадцять. P у другому та до третього це P у шостому, це у п'ятому та до третього це у п'ятнадцятому. Шосте завдання. Мінус c у п'ятому, m в десятому, а у третьому до п'ятого дорівнює. Мінус залишається. Це в степені п'ять на п'ять – двадцять п'ять, в двадцять п'ятому, m в степені десять на п'ять в п'ятдесятому, а в степені три на п'ять в п'ятнадцятому.